Добрий ранок! Сьогодні вирішила заварити собі каву, ось таку з львівської копальні кави. Це в нас йде, коли паде дощ. <laughs> Називається так кава. Хоча в нас сьогодні зранку сонечко. Ми встали сьогодні, ну так, відносно рано і вже заправили пральну машину, у нас вона переться. Будемо зараз робити домашні свої такі справи, щось підготуємо, ще маємо поприбирати вдома. <clears throat> От. Але кавою хочу сьогодні насолодитися. Зараз з донечкою ще візьмемо собі якогось смаколика, напевно, цього з iHerb, <laughs> смачненького. От, і покажу вам, що ми на протязі тижня знімали, як то все виглядало. Так що залишайтесь далі зі мною.
За вікном така красота, боже, сонечко світить, таке листячко.
Я сьогодні вдома і вирішила зробити для вас невеличке включення, розказати, що я сьогодні наносила, які продукти мені подобаються, і поділитися з вами деякими думками з приводу того чи іншого продукту. Відкрила я для обличчя ось такий пробничок від L'Oréal Paris. Це в них якась була новинка. Давайте отак буду вам показувати. Гіалурон Експерт. Коротше, це ось такий от пробничок сам. Значить, тут в нас іде денний крем з SPF 20. От, восполняющий, увлажняющий уход. Разглаживает морщинки, интенсивно увлажняет. Образець не до продажі. Я не пам'ятаю, чи хтось мені його клав в подаруночок з дівчат, за що їм велике дякую, я не пам'ятаю. Або на мейкапі мені поклали, коли робила замовлення, ось таку новинку. Хочу сказати, що крем мені сподобався. Але до повної версії продажу я вам його не можу рекомендувати, тому що L'Oréal не вийшов з Ерефії, він підтримує війну в Україні, тому блокую, бастую і вас закликаю не купувати продукцію компанії L'Oreal. Ну, звичайно, це мені було ще до війни в подарунок, лежав у мене давно. Я трошки тепер підсіла на пробнички, якщо вихідний день, стараюся використовувати той чи інший, тестувати нове. Я вже тим кремом покористувалася два рази. От він такий не є плотненький, середня консистенція, білого кольору, потрібно його небагато. Думаю, тут ще на один разочок мені якраз залишиться.
Сьогодні вже втретє наношу ось такий крем від L'Oreal. Ось хотіла вам показати, яку він має консистенцію. І на мою комбіновану шкіру він чудово підійшов на денне примінення. Єдине, рекомендувати вам я його не можу, тому що L'Oreal і далі співпрацює з Російською Федерацією.
Вирішила я відновити свій проект Project Pan <laughs> і згадала, що в мене там була помадка одна, ну, яка мені зовсім не підходить. Зараз ви можете бачити в мене її на губах. Сьогодні навіть, коли я її наносила, думаю, треба її згадати. Так, я вже десь її заляпала в якомусь олівці чорному, зараз я її протру. Це Рената від Faberlic, 401/70 відтінок. Вона в мене зараз на губах, я вирішила її використовувати як бальзам, ну, помаду вдома. Я її брала на продаж, але в мене її чомусь не купили. Хоча ці помади були доволі таки популярними. Єдине, я не тоді брала на продаж, і клієнтка відмовилася, і я потім вже її навіть не виставляла ні нічого. Одним словом, що хочу сказати, помада сама такого бальзамного кольору, щоб добитися такого відтінку, я її нашаровувала багато разів, але саме цей колір, він плешивить. То якщо придивитися на мої от губи, то можна бачити, що вона така нерівномірно нанесена. Ну і, звичайно, донечка сьогодні зранку мені зробила <laughs> комплімент, що мама, тобі цей відтінок підходить, але краще його використовувати у літню пору року. Я влітку такого не робила, <laughs> так? То я вирішила, що я буду її використовувати, от як буду вдома, замість бальзаму на губи буду наносити ось таку помадку. Абсолютно, я вважаю, що це трохи якось і не мій колір. Я такі відтінки, це моя перша така от помада. Але я хочу і в проєкті, щоб були якісь зрушення, щоб звіт хороший був по цьому, і щоб вона не лежала, а використовувати її. Так, далі я піду по тушам. А зараз використовую ось таку First Class, це також від Faberlic, остатки. Хотіла її протестувати. Тут така щіточка натуральна іде. От, але, ну це реально, я кудись вляпалася в якийсь чорний колір. А, це туш в мене підтікає отут.
Вона вже в мене підтікає, але я не знаю чому, тому що вона виглядає так, що вона мені підсохла. Вона в мене зараз на очах, от так вона виглядає. Це один шар, і вона вже починає склеювати мої вії, робитися такими комочками, але сама туш мені надзвичайно спочатку сподобалася, тому що вона дуже добре розділяла. От тут така от щіточка. В моїй косметичці ви також могли її бачити. От вона дуже добре розділяла і робила такі видовжені вії і надавала об'єм. От. Кажуть дівчата, що розбавляють туші міцелярними водами. Я таким не займаюся, розбавляти міцеляркою я не буду, тому що я вважаю, що це не є дуже щось добре розбавити міцелярною водою. А ще також чула каплями для очей. Ну, наразі в мене для очей ніяких капельок немає. От, а ще третя версія – це, значить, покласти в гарячу воду туш, залишити там на деякий час і щоб вона якби прийде до тями. Коротше, оцей третій варіант, що покласти туш у гарячу воду, я, звичайно, спробую і вже десь в якихось відео вам розкажу, чи дієвий такий ефект. Туші тут ще насправді залишилось багато, тут об'єм 10 мл, і я її вже другий місяць використовую. Зазвичай в мене туші живуть довго. От, тому, тим більше, що вона мені подобається, вона не осипається під очі, добре себе веде. От, так що побачимо, як буде далі. От. І щодо парфумерії, то в мене запій стався <laughs> от з таким ароматом від Avon. Це в нас Far Away Glamour. От з такою китичкою. Дуже мені цей аромат подобається, і я вже дуже йду на роботу цілий тиждень, ношу даний аромат. Отак вам буде дуже добре видно, скільки я його використала. Дуже надзвичайно він мені приємний. Ой, я від нього, коротше, балдію. Він квітковий, він якийсь фруктовий, він не солодкий, він не є приторний, він солодкий в міру. Коротше, я балдію від того аромату, і я точно знаю, що я буду його повторяти. Тільки хочу сказати, щоб Avon трохи розібралися <laughs> в своїх стосунках також з Ерефією, тому що наразі невідомо, як вони працюють, не співпрацюють. Знаєте, Avon Україна, Avon Росія. Мені здається, це одна компанія, яка має свої потужності, виробництво, ну, це якби американський бренд, так, а виготовляється там у Польщі, Avon Польща, ну, це якось, мені здається, я не знаю, податки все одно йдуть не тільки в Україну, але і в Ерефію. От, так що от такі в мене новини. Ще щось вам познімаю, щоб вийшло в таке повноцінне відео. От, наразі поки Це все. До нового включення. Забула вам сказати, що в мене на каналі, ну вже давненько, звичайно, було таке відео, де донечка моя обрала для мене помаду дня. Ми з нею таке частенько робили, але я дуже рідко таке знімала. Хочу також відновити така, не знаю, можливо, це буде рубрика, можливо, це просто якесь буде таке от влогове якби відео на камеру, де донечка обирає для мене помаду. Між іншим, <laughs> вона сьогодні мені, так, знаєте, сказала, що до цієї помади дуже, так, знаєте, так чітко, лаконічно, що мам, ну, ти знаєш, тобі ця помадка не дуже, тобі дуже пасує, але мені здається, що вона краще би тобі пасувала влітку, а зараз треба трошечки інший колір обирати. <laughs> От, тому це Єва, 6 років. <laughs> Одним словом, давайте будемо з вами зараз ще оберемо помаду, а мені, верніше, донечка обере мені помаду на сьогоднішній день. І я сьогодні з нею, вона ще в мене продовжує хворіти. Сьогодні мала можливість побути з нею. І трошки хочу вивести її на вулицю, тому що погода в нас за вікном нарешті вчора і сьогодні в нас 6 жовтня, 5-6, була дуже тепла, сонечко. Нарешті, я маю надію, що ці, як то нас кажуть, жидівські кучки вже закінчилися, ті дощі, тумани. От, ще сьогодні в 5:40 у нас була сирена зранку, але ми чули щось там, по-моєму, на Хмельниччині. Інформації такої як немає. Куди попало, можливо, працювало ППО. От, і маємо надію, що там все добре. От, але ми сьогодні, там до півгодини в нас тривала ця сирена. В 6:10, по-моєму, вона зразу закінчилася, і ми просто були у ванні, але вже нікуди не спускалися. От. Ну, маємо ж те, що маємо. Йдемо тільки до перемоги, а зараз постараюся з донечкою обрати, донечка, щоб обрала мені, одним словом, якусь помадку класну. І дивіться далі, що то буде.
І так, ми вирішили вибрати якийсь пробничок, от з тих моїх пробничків, які я вам показувала, що в мене в проєкті. От, ну давай, який ти мені вирішила обрати? Ось такий, хай буде. Так, трошки вас потрушу, фокус. А це в нас що? Якийсь невідомий номер, це помади, пробнички від Фармасі. Ну, давайте зараз ми на нього подивимося. Ось так він виглядає. І зараз покажуся, як він виглядає в мене на губах.
І так, ось так виглядає дана помада на губах, але щоб добитися такого яскравого відтінку, потрібно було доволі таки часто наносити. Помада така, я б не сказала, що вона суховата, якби, вона така якби тверда і така якби, ну, бальзамного типу. Я не знаю, чи ті помади вже, напевно, не продаються в компанії Farmasi. Це мені Надя такі пробнички віддала, <laughs> за що їй велике дякую. Тепер в мене є різноманіття всяких різних помад на затест, скажімо так. От, і, ну, такий нейтральний собі відтінок. Я не думаю, контур, щоб вона мені не розплилася, але зараз нема такого яскравого сонечка. Так, йдемо зараз включу ще на вулиці, як виглядає при такому освітленні. От. Але зараз мені, в принципі, вона доволі таки подобається. Вона така вологий має фініш. Така ще одна <laughs> помадка, бальзам на щодень. Ось так виглядає помадка на губах на денному освітленні. От, досить так непогано, ви знаєте, <laughs> незважаючи на те, що я її достатньо таки нашаровувала. От, що там? Що ти робиш? По ногах мені топчеться. <laughs> Ясно. Коротше кажучи, от, так що дуже гарна та помадка, мені подобається. Побачимо, я думаю, вона буде нестійкою, але тінт вона все ж таки залишає якийсь такий гарний. Ну, побачимо, як буде носитися. Можливо, зроблю ще одне включення, як вона. Поки донечка взувається, я швиденько хотіла вам показати, з чим іду сьогодні на вулицю. От <laughs> з такою помадою, бальзамом, верніше, блиск для губ називається LG 603 номер. Це в нас Paris Cosmetics Dream серія. Ось так він виглядає на моїх губах. От, не липкий, має такий шимер, але його зовсім не відчувається на губах. А також вирішила протестувати ось цю палетку, яку отримала за 10 копійок у магазині Єва. Це якщо ви берете продукцію Glambee на суму від 189 гривень, ну, я це у відео розказувала, то така палетка, між іншим, я почула, що там Значить, це в мене тон 02 прийшов, дали в подарунок, а блондинкам дають тон 01. Взагалі класно, я про це не знала. Мене дівчата про це не попередили на касі, але дуже тішуся, що вони по моєму кольоровому вирішенню мене, <laughs> боже, я сьогодні всі слова позабувала, вирішили все ж таки зробити мені подарунок в такому тоні. От і класна палетка, така, знаєте, універсальна, на кожен день підійде. Дуже класно брати з собою, тому що тут є і скульптор, і хайлайтер, і рум'яна, і такі базові відтінки. Я, звичайно, нанесла один тон такий самий світленький на все повіко, розтушувала самим світлим кольором. Можна було дати якусь ще блистюльку, але вже немає, потрібно йти швиденько на вулицю, поки дуже гарна погода, і насолоджуватися сонечком, погрітися ще на ньому трошечки, тому що я так маю надію, що це розпочалося в нас нарешті бабине літо. От, ще сьогодні зранку хороші новини, значить, горить Кримський міст. Побачимо, як там далі буде. Не пропускайте повітряні тривоги, бережіть себе, бо, як то кажуть, ми, одним словом, тримаємося і йдемо тільки до перемоги.